Всім привіт! Сьогодні буде продовження Destinied Rivals, хоча я казав, що вже не буду його відкривати. І ще Poster Collection по сто п'ятдесят першому. Я вже хотів чекати цей новий сет Black and White, але чекати його довго, відкривати, в принципі, більше немає чого. Тому ще раз спробую удачу з Destinied Rivals. Ну, цей раз вже останній, це вже точно. Більше, ніж два Е Т Б відкривати, думаю, вже немає сенсу. Так, викладаємо все це діло. Промка. І так, ну, в принципі, ціль та ж сама. Місті, місті. Ну і, в принципі, тут є ще декілька цікавих карток, але не так, щоб я щось дуже сильно хотів. Ну, звичайно, якась там S I R-ка. Це було би круто. Минулого разу випала оця мушля. Я її в альбом собі поклав. Вона туди дуже так навіть підійшла. Зараз буду пробувати вибити ще щось цікаве. Так, будемо... Не будемо тягнути, точніше. Будемо відкривати. Байзел, Порігон, Судовуду, Кофінг. Блін, в мене там глюкнула камера. <laughs> Перший бустер відключився, ну там було ось це. Точніше, є ось це. Ітанс Хоох і Екс. В принципі, непогано, клас. Тільки не можу зрозуміти, що відбувається з камерою. Надіюсь, більше такого не повториться. Все буде далі нормально. Нідорен, Ротом, Роуліт, Свеллоу, Еш, Хантейл, Скрефті, Праймейп, ще Свеллоу, Гіарадос Місті. Нічого тут немає.
Сет я не знаю. Як я вже казав, мене він трішки розчарував, що тут немає Джесі, там Джеймса. Але є типу Джованні, є там багато карток з М'юту. Ну, це цікаво. Хоча не знаю, чи хтось його в нас збирає зараз. Прям так повним сетом, як це люди раніше робили. Бо, як на мене, тут збирати сильно так і немає що. Ігрових карток є, є, трошки є, згоден. А от так, щоб колекційних прямо, не знаю. Так, треба ближче якось. Hit Rotom. Great Ball. Orbeetle, Rapidash. Mudbray, Drowzee і Crustle. Енергія. Так, скільки це бустерів вже пройшло? Раз, два, три, чотири. Так, чотири бустера відкрили. Одна картка випала. Надіюсь на full art. На ілюстраційку. Якщо випаде щось цікаве, буде дуже навіть круто. Так. Стармі, Рапідаш, Еканс. О, є! Оце клас! Cynthia's Roserade. Ну, прикольно. Ну, ще й дров, ще й цей Дондозо. Ну, ця картка класна, вона рівненька. Тут, в принципі, теж непогано. Ну так. Буду мати надію, що зараз ще щось випаде. Синтія. Синтія завжди непогано, коли, коли є Синтія. Тільки от мені нема куди цю картку приткнути. Я там собі вже дійсно так відмітив, що я збираю, які картки мені треба, і, на жаль, ця Синтія не є <laughs> тією карткою. Так, Сновер, Замазента, така в траві. Три бустера. Три бустера. Ховок, давай, ще один.
Хай ще S I R випаде. Тоді буде геть нормально. На жаль, чогось в ЄТБшках вони <laughs> не часто вивалюються. Це, звичайно, не бустер Box, там, де тобі гарантовано прям випаде щось толкове. Гайдрейпл. Але щось таки випадає. Ну, ще плюс промка. І трошки назбиралося добра. Так, Скофінг взривається. Смолів. Торчик. Яут. Сендвіч Арвен. Арбок. Порігон. Ще один Смолів. Бомба Командир. І таке собі. Ну і все, останній. Останній бустер. Прямо такий командний. Надіюсь, щось покаже. А ні, то ні. Magikarp. Манкі. Маріп. Тарантула. Давайте швидше. Голбат. Кангаскан. М-м, і звичайна ігрова Іекса. Куди ж без неї? Ну, непогано. Дві хороші картки випали. Зараз я тут трішки приберу і до наступної коробки. Poster Collection. Я його ніколи не відкривав. Промки просто собі докупив. Тут нарешті появився шанс його відкрити. Хоча я не знаю, можна було б і просто продати цю коробку. Я вже сто п'ятдесят перший, ну, майже зібрав, мені не вистачає дві картки. Дві картки і буде повністю зібраний сет. Ай-яй-яй. Не хоче виїжджати. Так, спочатку хочеться подивитись сам постер. Він не влізе, напевно, повністю в екран. Блін. Коротше, такий з кольоровими силуетами покемонів. М, прикольно, прикольно. Було б де, повісив би. Ой.
Все з рук валиться, все падає. Таке насичене космохоло. Може, це просто освітлення нормальне в мене зараз, але прямо сіяє. Чармандер, код. І три бустера. Так. Маю надію, щось випаде. Тільки один раз мені взагалі щось випало толкове зі сто п'ятдесят першого. Це був Пікачу. Відл, Зубат, Голдін, Фіров. От це класний сет тим, що можна назвати от буквально кожного покемона, бо, бо ми їх всіх знаємо. Онікс, Драгонейр, Magikarp, Віктрібл, Аеродактиль. Нічого поки. Якщо мені випаде якась дійсно картка з тих, що треба, а це Алаказам або М'ю є як це фул артові, то буде взагалі шик. Але, в принципі, хай випаде просто аби що-небудь. Вже буде цікаво. Сеншрю. У-у-у. Свіч, блін, оце клас, неожиданно. І Діто, і енергія. З маленьким свірлом тут. Непогано. Оце був, це був хороший бустер. І останній. Ще, звичайно, ці гіпер-рер золоті картки якось не особо ціняться чомусь, на жаль. Але коли випадає, то, звісно ж, приємно. Іві, Грімер, Відл, знов цей надувний балон, Праймейп, Вілаплам, Нідокін і Генгар. І звичайна енергія. Дякую, що подивились відео. До зустрічі!